Усі шукають ось цей вхід до Царства Небесного. Науковці шукають портали, чаклуни та екстрасенси. Всі одержимі ось цим бажанням портали, портали, відкрити сили більше. Кожна людина, вона і є порталом. Ісус Христос, коли його розіп'яли на хресті, його тіло вбили, але з нього вийшов його дух. Також і в кожній людині є дух, душа. І коли тіло вмирає, то людина, вона йде у вічність, наче по порталу. Усередині тебе є портал, адже Боже Царство не прийде помітно. І коли я кажу, о, прийди Царство Небесне, я сподіваюся, що воно з неба прийде. Прийди Царство Небесне. Де воно? Боже Царство всередині вас. Через Слово Боже, віра від слухання. Я слухаю Слово Боже, воно опускається в моє серце, і моє серце відкривається, воно народжується згори. І я пускаю Ісуса, Він через мене рухається. Царство Боже поширюється через ось цей портал. Або ж у мене є ще один портал через мою душу. Джерело каналізації. У мене, виявляється, тут диявол ходить. Ми маємо закрити цю каналізацію. Ми повинні її запаяти. Це мої емоції, так? Ви відчуваєте, коли воно до вас приходить? Яків каже, неможливо взагалі через одне джерело з одного порталу, щоб солодка вода текла та гірка. Водночас я кажу, алілуя, нехай прийде царство. Та будьте ви всі прокляті. Я ненавиджу вас, люди. Це неможливо, щось одне буде. І треба розуміти, що треба закривати цю каналізацію. І як ви її визначаєте? Ви ж її визначаєте за своїми емоціями. Ваші емоції підкажуть вам. Адже коли до Ісуса Христа підійшов Петро, ось щойно він був апостол, і він так і залишився апостолом. Але тут із каналізації, з цього порталу виходить сатана. Ісус, у нас взагалі є тобі що сказати. Ти ж на хрест не йди, ти себе пожалій, миленький. Поживи для себе, одружись, діточок народи, банківський рахунок, машина, все нормально. А Ісус каже, хто там виліз із порталу? Звідки він взагалі прийшов? Він же прийшов із пекла. А як біси приходять? Вони що, приходять звідси? Звідки приходять біси, люди? Вони приходять із вас. Що ви відкриєте, те й прийде. І нічого іншого. Тому він каже, відійди від мене. Пішов у безодню. І Петро знову, ти камінь. І на цьому камені ми збудуємо церкву, і брами аду не переможуть її. А де брами аду взагалі-то, а? Це той вулкан на краю світу?
Брами аду, я вам скажу. Ось хто відчував, коли понесе, так понесе. Якщо вже каналізацію відчинив, то тримай, будь ласка, все тобі свиняче лайно. Вся тобі псина блювотина. Все про всіх сказав. Виматюкався. Ще когось побив. Що це таке взагалі? У тебе як пішла ось ця ось... Та ти запаяй ось це все, закрий каналізацію. Тому що ця безодня як відкриється, ти ж потім відходитимеш тиждень. Таблетки. Болить. Пухлини вилізли. Геморой. Тому що ви храм Духа Святого, який живе у вас. Досконалість – це взагалі почати любити людей, служити людям. Щоб я цим гадам... Вони мені всі винні. І їм служити я не буду. Зрозуміли? Ні за що. Ніколи у житті. Це хто каже? Люк відкрився. О, ця людина погана, або та погана, або уряд винен, або той винен, що пробудження немає. Та хто, зрештою, винен, що пробудження немає? Ми скажемо правду собі чи ні?
Закрий каналізацію, потрібна пісня. Закрий каналізацію, закриємо брами аду. Закриємо ми, закриємо брами аду. Відкриємо ми Царство Небесне. Відкриємо ми, зачинимо брами аду. Зачинимо ми.
Але ти будеш щасливий. Значить, тільки-но почав сочитися ось цей душок. Ти ж його чуєш, так? Він не приходить іззовні. Чому важливо Слово Боже постійно слухати? Почув. Прийшла віра, в серце опустилася, і відкрився портал до Ісуса Христа, і Він заходить, Цар слави, алілуя. двадцять третій псалом – це пророчий псалом. Давид у нас, слава Ісусу Христу, писав усе силою Духа Святого, і він каже: підніміть вічні брами, відчини брами, хай увійде Цар слави. Це символ сердець наших, символ того, що ми храм Божий. І серця такі маленькі, такі вузенькі. Розкрийте, розширте ваші серця. Ось це намогильне царство тобі небесне, це ж не спрацює. Я ж ненавиджу всіх. Я ж засуджую всіх. Мене ж трясе аж від цих емоцій. У мене ж безодня така відкрита. Рот мій – це гніт у пекло. Спалюю все на всьому шляху. Хто відчував, коли фух, спалахнув і в пеклі вже язик твій, і не зупинити?
А треба запаяти цей люк і відчинити двері для Царства Божого через слухання Слова Божого. А пастир цей нудний. Нудний. Я вам скажу. Нудний не пастир, нудний дружбан. Дружбан сидить на вухах, ось він тобі каже, нудний. А пастир – це портал. Він же говорить, і він три години може говорити. Чого? Чого його так пре? Тому що, я вам скажу, він свої думки приборкав Словом Божим. І через нього Бог являє свої плоди. Царство Боже розширюється. Тож треба взагалі таку людину слухати чи ні? Та треба день та ніч його слухати. Тому що віра від слухання, слухання через Слово Боже, серце моє почне змінюватися і почне відкриватись у мене для Царя слави. Портал. Я ще вам скажу. Ісус прийшов, біси кажуть, ти нас або у безодню, або у свиней. Звідси вихід або в безодню, або у свиней. Іншого немає. А з цієї людини до мене біс зайшов. Залишіть ви ці жарти. Біс увійшов через твоє серце. Ти сам його пустив, тому вони просяться куди? Або в свинок, які смердять, або в безодню туди. То значить, у мене що там усередині, куди двері? Невже у прірву? І якщо я кажу, царство тобі небесне? Ні, я ось туди і піду протоптаною доріжкою. Тому торкнувся тебе Господь через покаяння, чи зцілився ти? Іди і не гріши. Нехай Ісус живе у тобі. Житиме Ісус, та будеш здоровенький, буде все добре. І пухлина не зростатиме. А хто їх там вирощує? Погладь себе, я миленький. Я все вирощую. Ніхто не винний. Твій настрій не залежить від обставин, він залежить від твого внутрішнього стану. Хто там, цар слави чи цар безодні?
Але якщо цар безодні, ти маєш розуміти, якщо людина починає судити, засуджувати, чинити як фарисей, нехтувати людьми Божими, нехтувати церквою, нехтувати порядком у церкві, що відбувається? Христос розіп'ятий. І тоді в тебе на царстві, в серці твоєму ось хто.
Дружбан. Ми ж маємо ось це запаяти, люк заварити, так? А ми кого? Ми розіпнемо Ісуса, звинуватимо, Він у нас винен. І Він у нас розп'ятий, убитий. Тому давайте приймати рішення, щоб у нас жив живий Христос. Потрібно давати йому можливість жити. Ми хочемо підняти це покоління людей, які думають, які люблять Слово Боже.
Тому що вони люблять Ісуса. І їм начхати, скільки триває проповідь, скільки треба сидіти на домашній групі, наскільки ретельно, якщо євреї переписували кожну крапку, треба переписати, щоби до тебе дійшло, щоби відкрився цей портал царства. І ви принесете плід тоді, і все буде у вас добре. Дамо місце Ісусу Христу. Нехай Він живе у нас, хай прийде Його царство. Не звідкись з неба впаде. Де портал? Усередині, у серці. Тому стеж за своїми емоціями, стеж за своїм ближнім. Як почуєш щось, кажи: «Сатано, пішов геть». Від себе щось поперло? Сатано, пішов геть.
Господу Богу одному вклоняйся і йому одному служи. Господу Богу одному вклоняйся і йому одному служи.
Відійди від мене, сатано, адже написано: Господу Богу своєму вклоняйся і йому одному служи. Алілуя!